Важка перемога України у матчі з Мальтою. Стала відома причина відсутності Михайла Мудрика. Карпати підписали бразильського легіонера. Забарний отримав нового тренера у Борнмуті. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у наступні декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Збірна України у дуже нервовому поєдинку здобула три очки проти Мальти. Вболівальників, які чекали легкої прогулянки, очікувало розчарування. І у першому таймі наша збірна так і не змогла відкрити рахунок. Натомість у першу сорокап'ятихвилинку стався дуже неприємний епізод. Владислав Ванат пішов до кінця після флангової передачі та врізався у голкіпера мальтійців Бонелло. В того майже одразу серйозно розпухла рука, і дуже довго її не могли втиснути у рукавичку. Коли це все ж таки сталося, стало зрозумілим, що голкіпер продовжити гру не зможе. Пізніше коментатори трансляції повідомили, що Бонелло відправили прямо зі стадіону до лікарні, і в нього, скоріше за все, перелом. Ось такий дуже неприємний епізод. У другому таймі Україна заграла значно бадьоріше, і після масованої атаки м'яч поцілив у руку захиснику Мальти, і після перегляду ВАР арбітр показав на точку. Пенальті не зумів реалізувати Андрій Ярмоленко, який перевірив на міцність поперечину. А на сімдесят другій хвилині Україна знову отримала право на одинадцятиметровий. Пенальті, до речі, заробив Ярмоленко, а до м'яча цього разу підійшов Віктор Циганков. Він зумів впоратися із нервами та відправив м'яч у сітку. один нуль перемога України. Шість обов'язкових очок набрано, і тепер у команди Реброва попереду випробування фаворитами групи Італією і Англією. А ось як оцінив гру своєї команди головний тренер нашої збірної Сергій Ребров. Дуже складно грати проти суперника, який так компактно обороняється. У першому таймі у нас було багато складнощів, але після перерви, незважаючи на велику кількість витрачених сил, ми створювали моменти, забили м'яч і повинні були забивати ще. Вдячний хлопцям, що за такий короткий період нашої спільної роботи вони вже розуміють, яку гру ми намагаємося ставити команді. Вважаю, що в цих обставинах за минулі десять днів ми показали максимум. Як я й казав, часу було недостатньо, але ви бачите, що хлопці дуже сконцентровані на грі. Після матчу з Північною Македонією всі гравці були незадоволені першим таймом, але ми рухаємося вперед. Нам треба більше часу. У вересні у нас його буде більше, щоб ретельніше підготуватися до матчів з Англією та Італією, розповів Ребров. Під час матчу проти Мальти у кадр частенько потрапляв Михайло Мудрик, який сидів на лаві для запасних. Вінгер Челсі так і не вийшов на поле. Багато хто подумав, що Михайла просто хотіли поберегти для молодіжного євро. Але виявилося, що все це було не так просто. Сергій Ребров розповів, що на тренуванні напередодні гри із Мальтою Мудрик відчув проблеми із литковим м'язом. На розминці перед Мальтою він спробував пограти і сказав, що все добре. А вже безпосередньо перед тим, як мав бути оголошений стартовий склад на гру, він підійшов до тренерів і сказав, що не зможе зіграти. І тепер участь Мудрика на молодіжному євро знаходиться під питанням. Незважаючи на те, що він сам дуже хоче туди поїхати, наразі невідомо, чи встигне він відновитися. Ось така неприємна новина. Переходимо до трансферних новин. Видання «Український футбол» повідомляє, що Карпати підсилилися бразильським легіонером. Проте ім'я та позиція новачка не розголошуються. Футболіст вже перебуває у стані команди та пройшов медогляд. Офіційна презентація відбудеться найближчими днями.
Новачок У П Л Л Н З оголосив про підписання форварда «Металіста» Максима Прядуна. Деталі угоди з двадцятишестирічним нападником не розголошуються. В минулому сезоні українець забив дев'ять голів та віддав три асисти у двадцяти восьми матчах за харків'ян. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала сто п'ятдесят тисяч євро. «Динамо» пропонує Олександру Караваєву новий контракт на один сезон з можливістю подовження ще на сезон. При цьому тридцятиоднорічному футболісту пропонують погодитися на зменшення зарплатні. За ситуацією уважно стежить Житомирське Полісся, яке готове дати Караваєву гарну зарплатню та контракт на два-три роки. В минулому сезоні Караваєв провів тридцять матчів за «Динамо», в яких забив два голи та віддав три асисти. Ілля Забарний та його Борнмут отримав нового головного тренера. Ним став Андоні Іраола, який до цього працював із Райо Вальєкано та фінішував одинадцятим у Ла Лізі. Нагадаємо, минулий сезон Борнмут завершив на п'ятнадцятій позиції в А П Л. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.